Привіт-привіт! Мене звати Ендрю Чаров, ти на каналі Business Generation, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, як знайти файного постачальника, з яким ти зможеш збудувати швидко великий бізнес. Дивись відео до кінця, в кінці дам подарунок дуже важливий, який тобі допоможе в цьому надзвичайно важливому питанні. Ну, перед початком, вже за традицією, прижимай свій лайк, підписуйся на канал, якщо ти ще не з нами. У нас велика бібліотека з відео по e-commerce, по онлайн-маркетингу, digital, зможеш безкоштовно тут навчатися. Тому підписуйся, став лайк і, звичайно, прижимай дзвоника для того, щоб першим отримувати нову інформацію. І так, як знайти постачальника, погнали. Перш за все, тобі потрібно розуміти, що у будь-якого постачальника нормального повинен бути сайт, де ми можемо ознайомитися з інформацією про цього постачальника. Ось перший пункт – це промоніторити сайт. Якщо вам постачальник каже, що він там вже 5-10 років на ринку, ми йому не віримо, ми перевіряємо. Як це зробити? Перш за все, є доповнення, яке перевіряє, коли був зареєстрований домен. Ми заходимо на його сайт і бачимо, коли була перша реєстрація. Це перший пункт. Зараз перейдемо в мій ноутбук, покажу. Ще до цього добавлю, що потрібно дивитися на дизайн сайту. Якщо дизайн у сайта трішечки вже застарілий, то це гарна новина для нас. Можливо, не досить гарна для постачальника, але для нас це гарна новина, тому що вона свідчить про те, що постачальник вже якийсь час займається цим сайтом, він просто не встиг оновити свій сайт. І так, зараз показую, як за допомогою одного доповнення ми можемо перевірити, коли було зареєстроване доменне ім'я. Погнали!
Так, зараз я вам покажу один з варіантів, як можна дізнатися, скільки років сайту там, постачальника або карго-компанії. Якщо ви хочете вже співпрацювати, ви вийшли на контакт і там запиталися, скільки років ви вже на ринку, там, скільки років вашому сайту, наприклад, вам вже сказали, що ми там на ринку вже більше 10 років і так далі, тому подібне. Ну, перший момент ми дивимося на дизайн сайту. Якщо дизайн більш-менш модерновий, то треба дивитися, скільки за часом вже зареєстрований сам домен. Як це можна зробити? У мене є класнюче доповнення для Google Chrome, назву якого ви дізнаєтеся у кінці, ну або як заполучити назву цього доповнення. Мега круте доповнення, яке дуже часто виручає мене і моїх учнів, коли відбувається пошук постачальника або карго-компанії. Дивіться, ми заходимо в це доповнення, на самому сайті перебуваючи, заходимо в це доповнення, і тут є прям уся інформація, де він був зареєстрований, коли був зареєстрований цей домен, скільки вже він за часу працює. Є тут вкладочка «Домен», от прямо сюди заходимо, і ось тут є вкладочка така Creation Date. Тобто він був створений 5.13, тобто 13 травня 2019 року. То вже більше 3 років цей домен функціонує.
То як мінімум вже для себе поставили там напроти пунктику, що вже постачальник представлений більше ніж 3 роки на ринку, галочку, і можете вже далі спілкуватися або з самим постачальником, там, менеджерами, або вже з клієнтами. І для вас це спокій, для вас це вже інформація додаткова до того, що вам, до тієї інформації, яку вам дають самі постачальники, да, ви вже маєте більшу інформацію. От, класний інструмент, користуйтеся, завжди буде вам допомагати.
Ми перевірили доменне ім'я, ми подивилися, наскільки класно, файно працює сайт, який в нього дизайн, можемо поспілкуватися з підтримкою, перевірити, як вона відповідає. Це також важливо для перевірки адекватності постачальника. Тобто нам потрібно для себе поставити галочку, чи постачальник взагалі розвивається. Якщо в нього там елементи бізнесу, які на виду, вони хромають, значить постачальник просто забиває на свій розвиток, і це для нас не є гарна новина, якщо ми хочемо працювати з ним по дропшипінгу. Другий пункт при перевірці вашого постачальника – це, звичайно, наявність товарів, яка вас влаштує. Перш за все, треба розуміти, як часто він привозить товари до свого складу, яка інтенсивність і яку кількість відправок він зможе обслуговувати вашу. Якщо в нього там вже під зав'язкою там його партнерів і залишається зовсім мало товарів, але в нього все класно працює, тоді ми можемо брати його як запасного постачальника. Але як основного я би не рекомендував брати в такій ситуації, тому що бувають такі випадки, там багато замовлень прийшло за один день, ми намагаємося усі відправити, але в найважливіший момент постачальник каже, що товар закінчився. Це не є добре і, звичайно, ми будемо втрачати при такій історії. Тому ми перевіряємо і наявність, і кількість товарів. По наявності, якщо ви вибрали якусь нішу, вам потрібно зрозуміти, що у вас є основний товар і товари для допродажу. От важливо, щоб один постачальник перекривав усі ці питання. Також повинен бути подарунок при оцій всій схемі вашій. Да? Якщо є подарунок, то, звичайно, ви будете обходити ваших конкурентів, у вас замовлення будуть дешевшими. І якщо цей подарунок дешевим буде для вас і буде класно для вашого клієнта позиціонуватися, то це, звичайно, дуже класна історія. Тому подарунок також не забуваємо. Тобто слідкуємо за наявністю товарів, основний допродаж і подарунок, і, звичайно, за кількістю товарів в тій ніші чи по тому чи іншому товару, з яким ви хочете працювати. Йдемо далі.
Друзі, зараз невеличка реклама. Якщо ви хочете привезти товари з Китаю і продавати їх тут з більшою націнкою, в мене є знайомі з компанії OPT MASTER, які вам можуть це все реалізувати. Тобто привезти товари під ключ, взяти на себе всі документи, перевірити декілька разів на складі в Китаї ваші всі товари від вашого постачальника, якого ви там собі знайдете. Це максимально зберігає ваші кошти, тому що ви будете максимально впевнені в тому, що до вас їде саме той товар, який ви замовили. Тобто вся комунікація буде на OPT MASTER. В них є офіс в Китаї, тому ви можете бути максимально впевнені, що ця компанія буде вам допомагати, і з цією компанією ви спокійно, спокійно доставите всі товари від вашого постачальника з Китаю до вас додому, там, де ви хочете. Вони співпрацюють в різних країнах. Тому переходьте по посиланню під відео. Компанія OPT MASTER, до речі, вони також досить часто показують новинки з виставок, новинки з Китаю самого, і ви можете першими знайти трендові товари. Досить давно з ними співпрацюємо, класна компанія, переходьте, можете бути в них впевнені. Друзі, наступний пункт, як обрати класного постачальника, це, звичайно, наявність автоматизації. Для мене найголовніше, щоб постачальник завжди мав фокус на розвиток. Якщо в нього немає цього фокусу, то це буде відразу біда. Навіть якщо є якісь там сліпі зони в бізнесі, якщо постачальник розвивається, він замотивований їх перекрити. Якщо ви промоніторили сайт і бачите, що постачальник вже працює там 5 плюс років, і він не змінюється, в нього досі немає CRM-системи, автоматизації, в нього досі немає якихось програм, які полегшують вам вашу роботу, то це означає, що постачальник просто не хоче розвиватися або в нього щось не так. Тому завжди звертайте увагу на автоматизацію в бізнесі, CRM-системи і так далі. Можна таких постачальників знайти. Звичайно, ви будете трішечки менше заробляти, тому що це додаткові витрати, які лягають на постачальника, можливо, там ще є свій кол-центр і так далі. Але ви будете впевнені в тому, що це все працює, і постачальник саме той, який вам потрібно. Якщо ви навіть десь там менше заробите, але система буде ваша файно працювати. На цьому потрібно робити фокус. Не женіться там за якимось там 5 баксів лишніми, але ви будете постійно в нервах і так далі. Ви будете більше забирати часу на оформлення цих заявок і так далі. Тому я рекомендую все ж таки Тут підходити з холодною головою і шукати постачальників з автоматизацією. Зафіксували, йдемо далі. І четвертий пункт, друзі, це, звичайно, персоналізація. Якщо ви займаєтесь дропшипінг бізнесом і ви маєте можливість покласти до вашої відправки там якусь цукерочку, якусь шоколадку, там якусь візитівку, можливо, додатково, це, звичайно, плюс. І досить мало постачальників роблять персоналізацію для своїх клієнтів, особливо по дропшипінгу. Це, ну, важкувато. Потрібно, щоб все працювало, потрібно, щоб у них логістика правильно працювала, потрібно, щоб у них склад працював, тому що це все робиться в них на складі. Тому звертайте на це увагу. Це, як би сказав, вишенька на торті. От персоналізація у постачальника. Зрозумійте, що ви в бізнес, в товарний бізнес заходите не на один місяць, навіть не на один рік. Якщо ви правильно вибудуєте свою систему, то ви зможете з вашими клієнтами працювати впродовж там 5-10 років, це нормально. Люди будуть до вас повертатися, якщо у вас класний сервіс, якщо у вас буде особистий підхід до кожного. А особистий підхід – це завжди персоналізація. Тому звертайте на це увагу. Друзі, я впевнений, що ці всі пункти вам допоможуть. А зараз, до речі, дам вам ще подарунок з цього відео. Програма, яка допоможе вам дивитися, коли був зареєстрований домен. Спеціальне доповнення до Google Chrome. До речі, його було не так просто знайти, там різні перепробували, але саме ту інформацію, яку ви сьогодні дізналися в цьому відео, тобто коли була перша реєстрація, саме перша реєстрація, а не перереєстрація домену. Ось такі доповнення дійсно на вагу золота. Ви можете отримати це доповнення. Для того, щоб його отримати, цей подаруночок, вам треба зробити всього-навсього дві дії. Перше, це дзвоник на нашому каналі, він повинен горіти. Ви перевірте, будь ласка, цей статус. Ви будете першим отримувати відео з нашого каналу. І друге, це зробити репост цього відео в своїх соцмережах і додати обов'язково ссилочку, по якій можна перейти. Тому що багато, <laughs> багато мені присилаєте скріншотів, але просто не можна перейти. Ось зараз потрібно додати ссилочку, щоб можна було тиснути і перейти на саме це відео. Давайте допоможемо іншим підприємцям товарного бізнесу краще працювати в цій, безумовно, класній справі і підтримуємо, звичайно, україномовний контент. Ось, тому у вас є зараз всі шанси отримати класний подарунок і ще й поділитися прикольним контентом.
Вам вже по традиції я бажаю класних продажів, високих прибутків вашому бізнесу, зростання безперечно. Всі інструменти ви зможете для цього <laughs> знайти на нашому каналі Business Generation. Переходьте, в нас велика бібліотека. Дякую тобі за увагу. Зустрінемось у нових випусках Business Generation. Па-па.